Він став рушієм реформ в авіації повітряних сил України, марив побачити F шістнадцять у нашому небі і дочекався рішення про передачу винищувачів. Утім, випробовувати їх в бою не встиг.
Сьогодні у Києві попрощалися з військовим пілотом Андрієм Пільщиковим на позивний «Джус», який разом з двома побратимами загинув на Житомирщині під час навчань. Як прощалися з легендою українського неба, Влада Цимбаленко розкаже.
Столиця – Патріарший собор Воскресіння Христового. В останню путь тут проводжають пілота Андрія Пільщикова на псевдо Джус. Сотні людей, рідні, друзі, побратими та незнайомці прийшли, аби віддати шану легендарному льотчику. Кажуть, Джус був надзвичайно щирою людиною та справжнім асом.
Людина, яка дуже любила авіацію. Він приймав участь у дві тисячі вісімнадцятому році в польотах з американцями на навчаннях «Чисте небо». Це вони дали йому кличку Джус, тобто він абсолютно не вживав алкоголь.
Джус вісім років свого життя присвятив авіації. За період Великої війни мав понад п'ятсот годин нальоту, виконав сотню бойових завдань у надскладних умовах.
Він дійсно був настільки геніальним, багатогранним, що важко дуже коротко зараз вам описати всі ті таланти, які мав цей чоловік в повному розквіті сил. Йому було тридцять років. Його поважали, але його багато хто і недолюблював за те, що він настільки прискіпливий, за те, що він настільки любить бути правдорубом, добиватися своєї мети.
Андрій Пільщиков служив у складі сорокової бригади тактичної авіації, боронив небо на ще радянському двадцять дев'ятому мігу. І саме їхня бригада – це збірний образ привида Києва, одним із яких і був Джус.
Андрій, мабуть, цілодобово був в такій роботі і так хотів захистити Україну. Він підтримував тонус. На початку війни, коли у людей трохи було таке настрій, такий занепад, та, оця вся легенда, ці привиди Києва, так, воно все людей прибадьорювало, що дійсно їх там десь з неба хтось охороняє.
Він буквально вибивав для України еф шістнадцять. Джус дав десятки інтерв'ю західній пресі, обійшов усіх ключових конгресменів С Ш А з проханням надати нові винищувачі і розпочати навчання українців.
Саме для переваги в повітрі, саме для перемоги нам потрібні нові.
Зробив для висвітлення теми еф шістнадцять, для того, щоб еф шістнадцять з'явився в Україні, надзвичайно багато. Ми зробимо все для того, щоб всі наші пілоти були Літали в еф шістнадцять, само собою, і були схожі на Андрія. Він приклад для всіх.
Але вже зараз, коли американські винищувачі фактично на горизонті в Україні, Джус на них не політає. В останній політ льотчик вийшов двадцять п'ятого серпня. В небі над Житомирщиною, виконуючи бойове завдання, зіштовхнулися два навчально-бойові літака Ел тридцять дев'ять. Ця страшна катастрофа забрала життя ще двох досвідчених пілотів – підполковників В'ячеслава Мінка та Сергія Проказіна. Ці військові звання їм присвоїли посмертно, як і Джусу – звання майора. Причину катастрофи розслідує Де Бе Ер.
Розпочалося вісім експертиз, які також мають довести, що літаки або літаки були несправні, або це була помилка пілотів, або це була, було порушення при організації здійснення польотів.
На прощанні командувач повітряних сил Микола Олещук сказав, що пілоти не вмирають, вони завжди залишаються в небі. І тепер позивний «Джус» матиме одна з залізних пташок еф шістнадцять, які скоро отримає Україна, чого й так хотів Андрій. Влада Цимбаленко, Максим Хлопотов, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.